У квітні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року інженер Анатолій Вдовиченко виїхав з рідної Одеси до Бангкоку. Ця поїздка планувалась як чергове закордонне відрядження, яке не повинно було тривати довше кількох місяців. Втім, невдовзі після приїзду Анатолій потрапив у рабство, у якому був змушений провести довгі чотирнадцять років. Якщо ви готові, дорогенькі, то сідайте зручніше, адже це, без сумніву, страшне. Після того, як батько Наталії Вдовиченко зник, вона не полишала спроб його знайти. Однак пошуки ускладнювалися тим, що у Таїланді, куди вирушив Анатолій, на той момент не було українського посольства. Коли ж у дві тисячі другому році воно нарешті з'явилося, сліди Анатолія остаточно загубилися і, здавалося, його доля назавжди залишиться загадкою для рідних. Втім, у жовтні дві тисячі десятого року, через чотирнадцять років після того, як Вдовиченко зник, Наталія отримала листа. У ньому повідомлялось, що батько жінки живий, його проти волі утримують на одній з місцевих фабрик Бангкоку, і він потребує допомоги. Хоча інформації було небагато, автор листа вказав адресу фабрики та номер телефону, за яким з Анатолієм можна було вийти на зв'язок. Коли Наталія подзвонила на той номер, то вперше за довгі роки почула голос рідного батька. Давайте трошечки повернемося назад у той час, коли Анатолій ще жив в Одесі та навіть не здогадувався про труднощі, які незабаром випадуть на його долю. Це потрібно для того, щоб краще розуміти цю історію. Отже, у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Вдовиченку виповнилось сорок три роки. Він був одруженим та разом із дружиною Тетяною виховував двох доньок – п'ятнадцятирічну Наталію і восьмирічну Марину. Чоловік працював інженером на одеському підприємстві «Кислородмаш». Анатолія ще з часів Союзу часто відправляли у закордонні відрядження. Вперше він вирушив до Таїланду ще у вісімдесятих роках минулого століття. Пробув там аж три роки, забрав із собою дружину та старшу доньку. Молодша ж народилася саме під час цієї поїздки. Живучи у Таїланді, чоловік швидко вивчив індонезійську мову. Та й крім того, на тайській міг сказати кілька речень. По поверненню додому, через деякий час, чоловіка, який вже мав досвід та володів мовою, знову відправили у Таїланд. Ця поїздка пройшла цілком нормально. Тож, коли у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році його вирішили знову відправити в країну, у якій він вже встиг побувати кілька разів, чоловік охоче погодився. Робота є робота. Тим більше він гадав, що проведе у Таїланді не більше трьох місяців, але, бачите, доля вирішила інакше. Хоча спочатку все йшло добре, як сказав сам Анатолій, нічого не віщувало біди. Він приїхав на ту саму фабрику, з якою співпрацював ще під час своєї першої поїздки. Вже напередодні його повернення на батьківщину на підприємстві трапилася пожежа, в результаті якої Анатолій отримав серйозні опіки обличчя та правої руки. Через це повернення додому довелося відкласти. За словами чоловіка, у той час він впав у серйозну депресію, хвилювався через те, що його зовнішній вигляд тепер назавжди буде зіпсований опіками. Саме у цей час, коли моральний стан Анатолія був доволі вразливим, до нього звернувся власник іншої фірми та запропонував трохи попрацювати на нього. Вдовиченко погодився на співпрацю, гадав, що кілька додаткових місяців роботи у Таїланді – це, зрештою, чудова нагода підлікуватися та психологічно прийти у норму, перш ніж повертатися додому, до родини. Крім того, власник фірми, який запропонував інженеру роботу, справив на нього гарне враження. Ну і сама пропозиція співпраці виглядала прям привабливо. Анатолію пообіцяли виплачувати місячну зарплату у розмірі тридцять тисяч бат, що на долари, якщо перекласти, на той момент складало близько дев'ятсот тридцяти. І нагадаю, події відбувалися у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Для України така сума заробітної плати навіть зараз звучить добре, а на той момент це було прям ого. Ну і крім того, Вдовиченку пообіцяли надати ще й житло, службовий автомобіль та медичну страховку. Коротше, умови начебто прям топ. Однак Анатолій не встиг отримати офіційний дозвіл на працевлаштування на новому підприємстві. Через це до письмового оформлення домовленостей справа так і не дійшла. Чоловік із шефом зійшлися на тому, що поки це питання вирішуватиметься, між ними типу все триматиметься на усних обіцянках. Погана ідея. Наступні три місяці Анатолій працював та справно отримував зарплату, а також усі обіцяні бонуси. Але вже незабаром, на початку тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, власник фірми почав затримувати виплати, а згодом і взагалі припинив виплачувати будь-які кошти. Анатолій вирішив поговорити про це із шефом, якого, до слова, звали Пансак. Той пообіцяв працівнику, що все от-от налагодиться. Але перш ніж це трапиться, Вдовиченко повинен віддати йому свій паспорт для того, щоб Пансак якнайшвидше оформив дозвіл на працевлаштування для Анатолія. Інженер погодився. Шеф справді зробив йому документи, однак Вдовиченко їх навіть не побачив. Як, власне, і не побачив свій паспорт. Незабаром Пансак повідомив робітнику, що житло, яке йому надали від підприємства, планують продати, тому Анатолія тимчасово переселять на територію фабрики. І з цього моменту життя Вдовиченко назавжди змінилося. Тепер він став повністю залежним від свого роботодавця і фактично потрапив до нього у рабство.
Він змусив мене жити в убогому вагончику на фабриці і заборонив покидати територію. Тоді й почались погрози фізичної розправи. Навіть прикладали до голови пістолет.
За словами чоловіка, в помешканні, до якого він перебрався, не було нічого для комфортного чи бодай нормального життя. Навіть ліжко йому довелося сконструювати власноруч із арматури та підручних матеріалів. Тим часом Пансак заборонив працівнику телефонувати чи намагатися у якийсь інший спосіб контактувати зі своїми рідними. Аби проконтролювати це, роботодавець приставив до українця чоловіків, які повинні були цілодобово за ним стежити. Час від часу йому дозволяли виходити на вулицю, але лише до найближчого кіоску чи продуктового магазину, і то тільки у супроводі так званих наглядачів. Вони, власне, мали слідкувати за тим, аби інженер не втік чи раптом не сказав комусь чогось зайвого. Один раз на місяць Анатолію давали гроші на їжу та сигарети. Сума складала близько тридцяти доларів. Навіть і близько не дев'ятсот. При цьому Вдовиченко був змушений працювати ледь не цілодобово, інколи по двадцять годин на добу. Окрім своїх безпосередніх обов'язків, він також був змушений ремонтувати обладнання, яке було доволі старим, а тому часто ламалось. Виконував роботу лудильника, слюсаря та електрика. Іншими словами, тепер Пансак використовував чоловіка ледь не для усієї роботи, яка була необхідна на підприємстві. Попри настільки важкі умови праці, годували Анатолія усього лише раз на день. Зранку дозволяли випити кави, жодних фруктів, хоч вони й були дуже дешевими у Таїланді, ну, відносно України. Загалом доводилось харчуватися місцевими пряними стравами. Переважно це був пісний рис та дуже гострі спеції. Щоправда, інколи давали навіть м'ясо. Як розповідав чоловік, перші два роки він жив із постійним відчуттям голоду, але з часом звик їсти мало і настільки адаптувався до умов, у які потрапив, що інколи міг працювати кілька днів підряд без нормальної їжі та сну. Аби не забути мову, він намагався читати. У нього було кілька книжок. У вільний час чоловік їх постійно перечитував, але Пансак помітив це і дуже розлютився. Рабовласник хотів зламати волю Вдовиченка та повністю відрізати його від зовнішнього світу, тому наказав своїм людям знищити усі книжки та записи, які у полоні вів Анатолій. За всі майже п'ятнадцять років Вдовиченко жодного разу не намагався втекти. За його ж словами, він страждав на депресію ще до полону. Однак під час нього вона нахлинула із новою силою, що можна цілком зрозуміти. Але були й інші причини. Зокрема, Пансаку вдалося залякати чоловіка настільки сильно, що варіант із втечею просто перестав розглядатися зрештою. Ще на початку Анатолій думав про нею, про втечу, але швидко прийшов до висновку, що ідея невдала і в нього нічого не вийде. По-перше, чоловік знав, що його охоронці мають при собі зброю. Аби налякати Вдовиченка, вони неодноразово використовували її, стріляючи у повітря. Сам Анатолій розцінював такі постріли як натяк на те, що у разі втечі цілитимуться вже не в небо, а у нього. По-друге, Вдовиченко думав, що у Таїланді немає ані українського консульства, ані посольства. І так дійсно було, воно відкрилося лише у дві тисячі другому році. Але Анатолій про це не знав, адже на той час уже понад п'ять років перебував у рабстві і не мав зв'язку із зовнішнім світом. До місцевої поліції він іти боявся, адже у нього при собі не було ані грошей, ані документів. Вдовиченко був переконаний у тому, що поліцейські, почувши його історію, просто повернуть чоловіка назад на фабрику, і після цього його перебування у рабстві просто стане набагато гіршим. Отже, так тягнулися роки. За словами Вдовиченка, кожен його день був таким самим, як і попередній, і зрештою чоловік узагалі втратив будь-яку надію на свободу.
Я не вірив, що мене врятують, і почав готуватися до смерті.
Єдине, що допомагало Анатолію триматися, це думки про родину, яка залишилася в Україні. Він згадував про батьків, дружину, сестру та доньок і намагався уявити, як вони виглядають зараз та як живуть тепер, через багато років після його зникнення. Тим часом в Одесі дружина Анатолія Тетяна вже через півроку після зникнення чоловіка вирішила розлучитися із ним та будувати нове життя. Щоправда, на початку вона ще намагалася з'ясувати, що трапилося з її чоловіком. Жінка кілька разів відвідувала Кислородмаш, сподіваючись дізнатися бодай щось про долю свого чоловіка Анатолія. Однак там вона не отримала жодних відповідей на свої запитання про те, куди він подівся. Згодом мати Вдовиченка Галина, яка проживала у місті Христинівка, це на Черкащині, отримала від невістки листа.
Життя у нас із Толіком не склалось. Нам варто йти різними шляхами, тож треба розлучатись. Я планую одружитись, поки Толіка немає, жити будем у нашій квартирі. А як повернеться, то тоді й будем думати, як нам усім роз'їхатись.
Ну що ж, після цього спілкування Тетяни та матері Анатолія припинилося. З онучками Галина також не підтримувала зв'язок. За словами жінки, вона з чоловіком, батьком Вдовиченка, часто їм писала, але за усі чотирнадцять років так і не отримала відповіді. Впродовж усього цього часу Галина та її чоловік шукали свого сина. Вони відчували, що він живий. Ще на початку його зникнення мати подала заяву до черкаської поліції, але там їй сказали, що треба їхати в Одесу, оскільки Анатолій прописаний там. Через стан здоров'я ні Галина, ні батько Анатолія не могли цього зробити. Та попри це жінка неодноразово зверталася на телебачення, у телепрограму, в якій займалися розшуком зниклих безвісті людей, але безрезультатно. Час йшов, а жодних звісток про сина батьки так і не отримали. Їх здоров'я через постійні переживання дуже сильно погіршилось. Чоловік Галини, аби її заспокоїти, спробував переконати дружину у тому, що Анатолій – молодий чоловік, який вирішив почати життя з чистого аркуша. Зараз йому просто не до них, але він обов'язково повернеться. Втім, Галина знала, що син ніколи би так не вчинив із рідними. Вона відчувала, що з ним щось трапилося, та зробити із цим відчуттям не могла нічого. Окрім батьків, Анатолія також намагалися знайти його сестра, пані Ольга, та старша донька Наталя. Попри всі зусилля, їм також не вдалося дізнатися жодної інформації про місце перебування чоловіка. І так тягнулися роки. У його рідних надії на те, що Анатолій знайдеться, вже майже не залишилось. Ну, просто уявіть, коли це вже більше десяти років. За час свого полону Анатолій потоваришував із двома братами родом з Бірми, країни, розташованої на південному сході Азії. Ці брати також працювали на Пансака, проте робили це з власної згоди. Вони влаштувалися на підприємство у той час, коли Вдовиченко вже пробув у рабстві близько семи років. Він та Джоні, так звали братів, були ще зовсім молодими хлопцями, коли влаштувалися до Пансака. За словами Анатолія, вони дуже швидко знайшли спільну мову, і інженер свого роду замінив їм батька навіть. Так от, восени дві тисячі десятого року він та Джоні вирішили покинути Бангкок та повернутися додому. Вони знали про те, що Анатолія утримують на роботі силою. Перед своїм від'їздом вони подарували йому мобільник, попросили його домашню адресу в Одесі та пообіцяли допомогти. Саме ці хлопці і надіслали лист із контактами Анатолія, який пізніше отримала його донька Наталя. У день народження Вдовиченка на його мобільний, який йому довелось ховати від Пансака, надійшов дзвінок. На тому кінці до чоловіка промовив жіночий голос. Анатолій довго не чув ні української, ні російської мови. Дуже здивувався, коли до нього звернулися російською, тому він перепитав англійською.
Хто ти? Це я, твоя донька.
Почувши таку відповідь, Анатолій не зміг стримати сліз. За його словами, він відчув, що у той момент повертається до життя. Після розмови з батьком Наталя одразу звернулася до правоохоронців та до Міністерства закордонних справ України. Разом вони розробили цілу операцію для повернення Анатолія до України. Із чоловіком таємно зв'язались працівники посольства України в Таїланді. Паралельно з цим вони звернулися до поліції Бангкоку. Усе робилося у таємниці, оскільки були побоювання, що Пансак, дізнавшись про операцію, може нашкодити Анатолію чи позбутися навіть від нього. Матері Вдовиченка про те, що син знайшовся, також до останнього ніхто не повідомляв. Рідні побоювалися, що серце жінки просто не витримає, тому вони вирішили розповісти їй все вже після того, як чоловік опиниться у безпеці. Як розповів сам Анатолій, наприкінці грудня дві тисячі десятого року, коли в Україні вже знали про його полон, Пансак вивіз його у закинуту будівлю. За словами інженера, він не знає, які наміри були у його шефа, однак дуже злякався за своє життя. І саме у цей момент розповів Пансаку про співпрацю із посольством і про те, що поліція знає про його ситуацію.
Пансак побілів. Було видно, що він злякався. Одразу ж почав казати, що ніколи силою мене не тримав, заявив, що я вільний. Тоді я попросив його виплатити мені гроші за усі роки роботи та повернути документи. Він одразу ж дав мені десять тисяч доларів та сказав, що іншу частину віддасть пізніше. Сказав, що паспорт мій зараз у нього в офісі. На наступний день приніс на підпис якісь документи. Все на тайській, я перекласти нормально їх не зміг і підписати відмовився. Він розлютився, але паспорт віддав. Я побачив, що моя віза прострочена і що Пансак ніколи її не продовжував. Пансак же зрозумів, що це кінець, і дозволив мені піти. Так я опинився на волі. Більше на територію фабрики так ніколи й не заходив, навіть попри прохання журналістів, що хотіли відзняти сюжет. У мене мурашки по шкірі бігли від однієї думки про те, що доведеться туди увійти.
одинадцятого січня дві тисячі одинадцятого року Анатолій прибув до посольства України. При собі він мав прострочений паспорт та гроші, які дав йому Пансак. Згодом чоловік написав заяву до поліції. Тайські товариші, з якими він колись працював, зняли для нього квартиру у Бангкоку на той час, поки справу про рабство розслідуватимуть.
Наразі Вдовиченко перебуває у Таїланді. Він винаймає житло поруч із посольством України і практично перебуває на цілодобовому телефонному зв'язку з нашим консулом. Анатолій написав заяву у поліцію, де він у судовому порядку буде вимагати захисту своїх прав та інтересів, які порушувалися протягом чотирнадцяти років.
двадцять першого січня відбулось судове засідання, але не у справі про рабство. Воно було пов'язане із тим, що Анатолій фактично перебував у країні незаконно із дві тисячі шостого по дві тисячі одинадцятий рік. Посольство та почесний консул України в Таїланді взяли участь в процесі, і завдяки їх роботі чоловіку дозволили проживати на території країни на час розслідування справи. Однак він був повинен сплатити штраф у розмірі триста доларів. В іншому випадку йому би загрожувало тюремне ув'язнення чи депортація. Після цього Анатолій планував судитися із Пансаком. Він хотів отримати від нього компенсацію у розмірі двісті тисяч доларів за всі ті роки, поки не отримував належну зарплату.
Звичайно, якщо взяти п'ятнадцять тисяч доларів, які йому пообіцяв власник того підприємства за п'ятнадцять років роботи, це фактично ніщо, а виплатив практично десять тисяч. Тому у громадянина України є всі підстави захищати свої права в судовому порядку. Я не можу сказати, про які суми йде мова, але підкреслю, що з боку посольства України і консула буде надаватись вся необхідна допомога.
Однак, за словами Вдовиченка, до суду справа не дійшла, тому що його колишній роботодавець залякав усіх співробітників. Вони відмовилися свідчити на користь Анатолія, тож чоловіку не залишилось нічого, як підписати з Пансаком мирову угоду. Згідно із нею, колишній шеф повинен був виплатити інженеру на додачу до десяти тисяч ще вісім з половиною. У травні дві тисячі одинадцятого року угода була підписана, і Анатолій почав готуватися до повернення на батьківщину. Варто зазначити, що історія описана зі слів самого Вдовиченка на основі тих інтерв'ю, які він давав після звільнення. Ні тайська преса, ні його роботодавець Пансак офіційно історію не коментували. В азійській поліції взагалі переконані у тому, що ніхто Вдовиченка силою не утримував, хоча й погоджуються із тим, що паспорт в чоловіка таки відібрали. Тим не менше, правоохоронці запевняють, Анатолій працював так само, як і інші, жив у гуртожитку і мав можливість вільно пересуватися містом. На їх думку, чоловік вигадав усю цю історію, оскільки добре знав про те, що порушив закон країни, не маючи офіційного дозволу на роботу. Ну і тепер намагається таким чином себе виправдати.
У поліції також підкреслили той факт, що Вдовиченко працював не безкоштовно, йому видавали по тридцять-шістдесят доларів у тиждень. Анатолій сам частково підтверджує цей факт у своїх інтерв'ю, але запевняє, що гроші давали раз на тиждень і їх вистачало лише на їжу. Крім цього, на сайті Міністерства закордонних справ України йдеться про те, що у дві тисячі десятому році, коли з Анатолієм вперше сконтактували співробітники посольства, він не виявляв бажання повертатися в Україну та не висловлював жодних претензій щодо свого шефа. Лише після того, як Анатолію неодноразово повідомляли про те, що рідні вдома чекають на нього, чоловік усе ж таки погодився повернутися і вперше розповів про те, що його весь цей час утримували на роботі проти його волі. Погодьтеся, звучить трохи дивно, але можна списати це на стрес, страх, депресію, ну або втрату надії на порятунок. сьомого червня дві тисячі одинадцятого року п'ятдесятивосьмирічний Анатолій Вдовиченко прибув до аеропорту Бориспіль. Там його зустріли сестра та мама. На жаль, батько чоловіка помер за рік до повернення сина в Україну. Повернувшись на батьківщину, Анатолій переїхав до села Христинівка, де оселився у будинок разом зі своєю матір'ю. Ну що ж, дорогенькі, сьогодні ось така історія. Що я можу сказати? Бережіть себе, своїх рідних та близьких. І дякую, що додивилися це відео до самого кінця. Ви найкращі. Побачимося у наступному відео. Дякую.